Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 12 вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це 27-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташований у знаку зодіака Лев. Місяць у Леві сприяє всім енергійним та дієвим починанням. Від організації спортивних чи культурно-масових заходів до корпоративної вечірки, спрямованої на згуртування колективу для плідної співпраці. Багатьох буде тягнути до спілкування та розваг. У ці дні практично всі розважальні заклади набувають стабільного доходу. Особливо це стосується казино, тоталізаторів та залів гральних автоматів, оскільки місяць у Леві привносить схильність та авантюр та підвищує необдуману ризикованість. Саме з цієї причини варто відкласти всі серйозні фінансові справи, пов'язані з великими коштами. Щоб уникати втрат, не варто оформлювати угоди з нерухомістю, акціями чи підписувати серйозні договори. У більшості людей у цей день проявляється схильність до завищеної зарозумілості та як ніколи загострюється схильність до лестощів. 27-й місячний день розповідає нам, що будь-яка робота цього дня буде сперечатися, тому найкраще витрачати цей час на вирішення старих невирішених проблем. Саме в цей день з'являється хороша нагода поглянути на все зовсім з іншого погляду і виявити щось, втрачене з поля зору. Корисне спілкування з представниками старшого покоління, що дозволяє нам набиратися життєвої мудрості. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. У цей день турбот і обов'язків додасться. Проте овни сповнені сил і енергії, щоб вирішувати виникаючі проблеми. Навколишні можуть просити про допомогу, і ви не відмовите. Не виключено початок службового роману або романтичних відносин. Покладіться на інтуїцію. Вона підкаже, з ким можна мати справу, а від кого триматися подалі. Телець. З самого ранку тельцям потрібно активно включатися в роботу. Ваше вміння швидко перемикатися з одного завдання на інше стає ключем до успіху. Може здатися, що оточуючі навмисно провокують вас на емоції. Проте в будь-якій ситуації вам потрібно зберігати спокій. Друга половина дня більше підходить до роботи, яка вимагає творчого підходу. Близнюки. У цей день відносини з родичами будуть складатися напружено. Можливі серйозні сварки на ґрунті різних поглядів. Вам можуть намагатися нав'язувати свою думку, проте ви будете відстоювати свою точку зору. Також ви можете отримати звістку, яка може вплинути на відносини з близькою людиною. Раки. В цей день будь-які нові починання увінчаються успіхом. Не варто відкладати втілення своїх ідей і планів на потім. Сьогодні той самий день, коли можна робити перший крок. Перегляньте свій бюджет і в разі потреби розраховуйте всі доходи і витрати. Не виключено, що вам знадобиться деяка сума на реалізацію своїх задумів. День дуже сприятливий для знайомств і побачень. Леви. Не найпростіший день для левів. Люди, на підтримку яких ви розраховували, підведуть в останній момент. Спокій і стриманість допоможуть вам вирішити проблему і не нажити впливових ворогів. Можливі фінансові проблеми, які спричинять ваші витрати. Уникайте місць масового скупчення людей і будьте гранично обережні. Діва. Дівам вдається досягати великих професійних успіхів і поставлених цілей. Ви зрозумієте, що потрібно зробити, щоб реалізувати свої плани. Однак відносини з рідними людьми можуть зазнавати не найкращі часи.
Ви з головою йдете в роботу і не приділяєте їм достатньо часу. Потрібно терміново виправляти ситуацію, щоб не спровокувати образи. Терези. У цей день можуть виникати ситуації, що вимагають непростих рішень. Можливо, вам доведеться взяти на себе відповідальність за долю інших людей. Не варто приймати рішення поспіхом. Спокійно обміркуйте кожен крок і наслідки. Вирішення фінансових питань варто відкласти на інший день. Вас можуть розчарувати вчинки близької людини. Скорпіон. Сьогодні скорпіонам доведеться вирішувати питання, про яке хотілося б забути. Монотонна виснажлива робота навіває на вас нудьгу. Проте потрібно знайти в собі сили і довести справу до кінця. У будь-якій ситуації намагайтеся зберігати бадьорість духу і не піддаватися тривогам, відганяючи від себе негативні думки. У другій половині дня вирогідні цікаві пропозиції особистого характеру. Стрілець. Сприятливий день для ділового спілкування. Ви з легкістю знаходите спільну мову з колегами і партнерами. Не виключено початок плідної співпраці і пропозиції про нову роботу. Сьогодні зберігати спокій буде важче звичайного, але важливо не давати волю почуттям. Плануйте свій день так, щоб була можливість відновити сили. Козеріг. В цей день удача ходить за козерогами по п'ятах. Важливо бути уважними і не упустити знаки долі, які відкривають перед вами можливі зміни життя на краще. Вам варто проявляти більше ініціативи і не боятися брати на себе відповідальність. Покладайтеся на власні сили. Хороший день, щоб побалувати себе покупками. Вони довго будуть вас радувати. Водолій. В першій половині дня обставини будуть складатися найкращим чином для водоліїв. Ви зможете вирішити складні завдання і довести до кінця важливі проекти. Ви зможете опинитися в потрібний час в потрібному місці і заручитися підтримкою впливових людей. Ближче до вечора вплив негативних тенденцій посилиться, вирогідні дрібні неприємності і труднощі.
Риби. В цей день рибам доведеться брати на себе рішення на неприємніших завдань і боротися з нападками роздратування. Ваш емоційний фон буде нестабільний, і будь-яка дрібниця може вивести з рівноваги, не виключено розбіжності з колегами, які завадять зосередитися на роботі. А вже під вечір вирогідні хороші новини і приємні для вас сюрпризи. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!